근데 좋아요는
Хіба Фейсбук ще існує?
근데 지금도 페이스북 있잖아요.
아, 저 아직도 인스타그램 비번을 못 찾아가지고 현재 로그인을 못 하고 있어요.
Так, але мало людей використовують. До речі, я загубив пароль від інстаграму і не можу зайти туди.
아, 저희 지민이가 인스타 비번을 잃어버렸대요.
Так, до речі, Чімін забув свій пароль. Це проблема.
야, 근데 그거 그러면 안 되잖아. 잊어버렸대요.
Я ніяк не можу його згадати, ще втратив два поштових акаунти.
지금 못 찾고 있어요, 지금. 아, 지금 계속 하고 있는데 지금
І тепер
너 예전
이메일도 두 개가 지금 날아가지고
нічого не можу зробити. А ти вийшов зі старого телефону?
예전 핸드폰에 말해 봐봐.
예?
Так, на жаль, я з усього вийшов зі старого телефону.
그 전에 핸드폰에서도 로그아웃 돼가지고
혹시 아시는 분들은 연락 주세요.
Армія, якщо хтось знає його пароль, зв'яжіться з нами.
여러분, 제가 3일 안에 마지막으로 들어가겠습니다.
Я буду пробувати ще раз через 3 дні. Що це таке знайоме?
볼림이 우리 그거잖아. 아, 그거 우리 그 일본 뭐 그 주제가일 거야.
Це ж японський офіційний трек. Так, правильно.
맞아, OST.
Це був OST. Так, OST.
아, 시그널이었나?
아, 맞아.
Miss Right. О, Miss Right.
Miss Right, Miss Right.
근데 옛날 노래들이 많이 나오네.
Стільки старих пісень в чаті пишуть. Love Maze.
아,
Love Maze – це класика.
이건가? 신곡이죠. 아, 그 낙원인가?
А що це за пісня?
낙원.
Ти не знаєш? Як? Love Maze Woman?
럼메이즈 뭔 노래지?
Ні, Love Maze.
내 손을 놓지 마 이거였나? 아, 근데 노래들이 기억이 잘 안 나.
Хоч і я написав цю пісню, але взагалі не пам'ятаю.
내 노래인데도.
Ця пісня така висока.
아, 노래
어쩌겠어 그대가 와, 134 349.
О, точно, 13, 43, 40. А, 13, 43, 40.
134 349. 아니야, 그거는 명화서.
여왕성.
아, 이게 아, 맞네 맞네.
아이고 어쩌겠어 그대를 맞잖아 아 있어 하느님이 너도.
О, Magic Shop. Ми так багато її співали.
매직샷?
Magic Shop це ж Чонгук написав?
매직샷 정국이 쓴 거 아니야? 예.
Так.
오.
Лише цю одну. Moving On.
이사.
이거 아니야?
와, 이사가 있었네.
О, Moving On, Moving On.
이사. 나 이사 제목 화장실만 생각나.
Хоча б її я пам'ятаю.
아, 생각해보면 우리가 진짜 곡을 많이 썼고 앨범도 많이 냈어.
Якщо так подумати, то ми написали дуже багато пісень.
우리가 하나 거의 한 200곡 있지 않냐?
Так, це правда, більше 200 десь.
많이 냈지. 병도 봤어, 병.
Там написали про Disease.
병. 와.
Heartbeat, Heartbeat. Heartbeat.
아.
No More Dream.
또.
Valiant!
웰리언.
Valiant, Valiant.
웰리언 뭐지?
Правильно?
맞아. 아, 맞아.
О, Go-Go. У нас ще Go-Go була.
고민보다고도 진짜 그 군대 선임이나 후임들이 많이 들었대.
До речі, в армії теж згадували цю пісню, хлопці.
그러면은 호비 형, 저희 이제 콘서트를 하면은 그래도 이거 꼭 했으면 좋겠다라는 곡이 있어요?
Хобі Хьоне, а є пісня, з якою б ти хотів виступити на концерті? Давайте про це поговоримо.
이거는 얘기할 수 있어요.
오케이,
Яку б хотів, ну, твою
아니면 우리가 뭐 그게 없으니까.
아니, 한 번만 얘기하자.
улюблену, може. Давайте по одній пісні скажемо.
이건
У кого яка найулюбленіша?
공연할 때.
Я б хотів Mic Drop. Якщо ми зробимо Mic Drop, це буде потужно.
Mic Drop은 단체로 다시 하면 감동이 있겠지.
А я б хотів зробити одну з наших популярних пісень Dynamite.
저는 제일 유명한 거, 저희 노래 중에 제일 유명한 다이너마이트 했으면 좋겠어요.
다이너마이트. 누가 봐도 할 것 같지 않나?
Ну так, будь-хто б здогадався.
그거는 진짜.
А чому такий вибір?
저는 진짜로
딴 거 말하기 힘들어서 먼저 꺼냈어 그냥.
Дуже важко вибрати насправді, тому обрав цю.
저는 Crystal Snow 꼭 했으면 좋겠어요.
А мені Crystal Snow подобається.
아, Crystal Snow.
Crystal Snow!
사실 저 최애곡은 Epiphany긴 하거든요.
А мені дуже подобається Epiphany.
아,
Epik High?
에피파.
아, 진짜 내가 너무 좋아해서.
Епіфані. Послухайте, я вважаю, що в новому альбомі Джей Хоуп просто шалений. Це правда. Не пройшло 5 хвилин, нова тема.
야, 그래도 한 5분 만에 바뀌었다.
다행이다.
Ну, це вже база.
근데 우리끼리 그 얘기 많이 했어.
Між собою ми про це говорили дуже багато, про Хобі.
이번에 호비 중에 미쳤다고. 어우, 뭐요? 그래요? 어우.
Дуже дякую.
우주다. 이번 앨범.
А я вважаю, що у цьому альбомі Техьон просто дивовижний.
난 이번 앨범은
Ти справді дуже крутий.
아, 태현이 미쳤어.
다들 너무 너무 그래도 각자의 음악들을 하고 와서 그런지 그 내공이 좀 느껴지는 그런 부분들이었고 나는 가장 인상 깊었던 거는 남준이가 틱을 그렇게 수정을 아, 그러니까 야, 믹스할 때 나는 아니 이게 와, 남준 진짜 예민하구나 싶었던 게 아니 그게 계속 바뀌어.
Знаєте, що я думаю? Я думаю, через те, що вже кожен із нас випустили свої сольники, ми стали більш професійними. Мені сподобалося, як Намджун регулював тіки. О, так, це було круто. І тоді я зрозумів, наскільки Намджун до такого чутливий. Так, щодо цього я дуже чутливий. Він постійно відрегульовував дублі.
몇 틱만 밀어주세요. 몇 틱만 당겨주세요.
Так, це правда, навіть прибравши один дубль, змінюється ритм.
아니 그 프로듀서가 이제 틱과의 싸움이라고 그냥 틱틱틱 이래가지고 장난치고 틱틱틱 이랬잖아.
Продюсери назвали це батл з тіками. Вони піджартовували тік-тік-тік.
제가 틱 수정을
Гадаю, десь 3-4 рази на трек я робив заміни.
트랙당 한 4-5번씩 해가지고. 그러니까 그만큼 자기의 그런 게 생긴 거고 각자가.
І це показує, наскільки наші стандарти високі. Можливо, до речі, це
진짜 그래서 그런지.
네, 너가 이거 너 혼자 너무 안 해서 그래.
тому, що ми записувалися не самі.
이제 direction이 좀 들어가 있어서.
Було задіяно багато людей. Так, до речі, я погоджуюся.
이번에 녹음 방식을 좀 바꿨지 우리도.
Цього разу процес запису був змінений.
그러니까
Це було нелегко.
아, 쉽지 않았다.
Ми все записували разом із продюсерами.
다 녹음을 프로듀서랑 같이 엔지니어랑 같이 했고.
재밌었어?
Це було весело. Так, дійсно було весело.
아, 너무 재밌었어.
많이 성장했어.
Завдяки цьому я дуже виріс. Ми маємо продовжувати.
언제까지 성장할 거야?
Як довго нам ще рости?
성장하는 거죠 뭐.
Все життя.
맞긴 해.
Ти правий.
멈추면 도태되는 거야.
Якщо зупинишся, повернешся назад.
도태되긴 싫긴 해.
Ненавиджу відкати назад. Тому маємо продовжувати. Ти знайшов свій ланцюжок?
주변에 목걸이 찾았네?
Це той, що він в машині забуває постійно.
이거 차가 맨날 놓고 다니는 거 그거 아니야?
오늘은 좀 daily하게 꾸미고 싶었나 봐.
Сьогодні у тебе такий повсякденний стиль, тому цей ланцюжок
목걸이를 뒤집어서 달아가지고.
네, 맞아요, 맞아요.
надів? Ти сьогодні у своєму стилі.
그냥 오늘은 그냥 너 스타일인 그 자체인데? 그냥 박진이야.
А ти одягаєш і знімаєш свій ланцюжок?
네?
Ви всі одягаєте позаштатну одежу?
오늘 박정국이야? 뺐다 꼈어?
Постійно знімаєш?
오.
아니,
Так.
헤어팩 할 때.
Ні, я не у своєму одязі, я у
나 이거
늘 차고 있는 거 아니야?
тому, що мені дав стилист.
이거 뭐 공복이야?
А ти ніколи не знімаєш ланцюжок?
나 완전 내 공부. 그래?
А я прийшов у своєму взутті.
나 오랜만에 이거 숙인 나 일단 이 바지가 없어.
А на мене ці штани дуже великі.
이거 너무 커.
Вони ширше, ніж моє взуття.
신발보다 크거나. 까끌까끌할 것 같아.
Вони такі трохи колючі.
못 입어.
Хлопці, а який стиль одягу ви носите останніми днями?
요새 뭐 빠진 옷 스타일 있어요? 약간 어떤 요새 어떤
저
Який у вас вайб?
추구미?
요즘 디올 스타일 뭐 이런 거 괜찮아.
Останніми днями мені подобається стиль Dior.
디올 스타일.
А, це тому, що ти амбасадор, я зрозумів.
요즘 ambassador지.
요즘 sagging 하잖아, sagging.
Останнім часом дуже популярний стиль sagging.
Sagging?
바지에
형 혼자 해요?
І ти таке носив?
난 안 하지.
그거 sagging?
근데
Пам'ятаю цей стиль, коли ще
그거
sagging이
навчався у школі, але зараз він повертається.
나 중학교 때 하던 건데 그 돌아왔더라고.
Це важко таке носити?
여성에 입기는 좀 힘들긴 해.
근데 나도 sagging 나도 옛날에 여기까지 했던 것 같아.
Мені здається, я штани приспускав аж настільки.
정국이가 연습생 때 바지를 진짜 여기까지 내리고 다녔잖아 맨날.
Коли Чонгук був в трейні, він носив свої штани аж тут. І як тобі було зручно?
정국 엉덩이 좀 많이 봤어.
바지가 큰 거야. 아니, 원래 막 30, 38 이런 거 많이 입었지.
Коли я був молодший, я носив штани 36-38 розмір.
38 입었어. 38.
와, 나 또 갑자기 바지 얘기 나온 게 또 생각나네.
Розмова про штани мені дещо нагадала. Що? Коли ми були трейні.
연습생 때 제가
Не розкопуй такі старі спогади.
또 누디진 이야기 하려고?
Мої штани коштували
그만해.
<laughs> 32만 원짜리인가.
320 тисяч вон, і це все, що в мене було.
내 전재산 다 들고 가지고
І я витратив всі гроші на них, бо Техьон сказав, що мені пасує.
아니 근데 그 썰 우리가 공식적으로 얘기한 적 있냐?
Ти колись офіційно про це казав?
공식적으로 얘기한 적 있냐?
Завжди, коли ми
우리 맨날 술 먹을 때만 항상
있는 것 같기도
випиваємо, таке
나왔지.
하고.
вспливає.
이야기 했던 것 같은데?
Здається, раніше ми про це говорили.
기억이 안 나요.
Я не пам'ятаю.
누디진이 연습생 때 많이 입었지.
Це було так давно.
그 썰 진짜 레전드 썰이긴 해. 그 썰.
Коли я був в трейні, я збирав кошти і пішов на шопінг із Техьоном.
연습생 때 제가 이제 돈을 다 긁어가지고 태형이랑 같이 바지를 사러 갔어요, 처음으로.
Це було тоді, коли ми з'являлися як танцори у кліпах.
그게 그 저희 뮤직비디오 막 댄서로 나와가지고 벌었던 돈 있잖아요.
Ми так гроші заробляли.
А, був такий період, так.
뭐 뭐 여러 가지 했을 때
Це було так давно. Отже, я назбирав грошей.
사고 이제 모아가지고 갔는데 태형이 와 너무 이쁘다 해서 샀어요, 바지를.
І Техьон сказав мені, які вони гарні, тобі треба їх купити.
좀 작긴 했는데 아 좀 작지 않나 했는데 아 너무 예쁘다고.
Вони були дуже вузькі, я хвилювався, щоб вони не були замаленькі. І коли ми повернулися у гуртожиток, вони побачили і такі, якого біса ти їх купив?
그래서 집에 갔는데 형들이 아 그거 왜 샀냐고 막 이러고 그 옆에 태형이가 붙어서 내가 그거 사지 말라 했잖아.
А Техьон каже, я ж казав тобі їх не купувати. Але я зірвав усі бірки і повернути було вже неможливо.
이미 테이프 다 떼고 32만 원짜리.
Ці штани просто
되게 단점이 부각되는 바지였어.
아니 나는 그 바지의 진짜 그 색깔도 기억나.
підкреслювали всі недоліки. Я досі пам'ятаю той колір.
나는 모델명도 기억나.
Модель називалася Пітер Репліка.
모델이 피터 레플리카였어.
근데 그게 잘 안 누디진에서 잘 안 입는 바지였어.
Вони називалися Nudie Jeans, але вони тоді не були в тренді.
색깔 우리
В
맞아.
나는 그게 유행했던 게 드라이 그거랑 그다음에 드블코라고 해서 그 까만 똥개줄이랑 그다음에 완전 생지.
ті часи взагалі було модно носити вузькі джинси, чорні джинси із протертостями. О, це правда. Ну от вони були вузькі.
나도 원래 그런 걸 사고 싶었어.
Але ти купив стиль випраних джинсів.
너 워싱이 된 거를 샀지.
А мені чорні подобалися.
너무 까만한 거야.
드블코 나도 많이 입었어.
Так, я теж таке любив. А ще ми їх не прали і кидали у морозильну камеру.
일부러 세탁도 안 하고. 저 원래 냉동실에 넣어놓고.
Це було взагалі 15 років тому.
15년 정도 지나지 않나?
야, 이 정도면 바지 하나 사줘라.
Тепер ти йому винен штани.
누디진 하나 사줘.
아니 15년 정도 지난
Це було 15 років тому.
아 근데
얘기를 지금.
Це дуже смішно.
재밌었어.
Отже, джинси нюді повернулися у тренд?
누디가 약간 돌아오는 트렌드인가?
아, 모르겠어.
Ні, нічого не повернулося.
아니 누디는 입긴 하나 요즘?
Невже люди таке носять?
아니, 나 가끔 보이긴 하더라.
Ну, так, я бачив на вулиці.
아무튼 아, 뭐
그게 보여?
Люди сьогодні наче не дуже
요즘은 막
바지 브랜드 이런 거 신경 안 쓰잖아.
турбуються про трендові штани.
그쵸.
어릴 때는 리바이스.
요즘 뭐 다 누디진 입고 하는 거야.
Ну, взагалі так. Зараз трендами полегше.
아무튼 뭐 태형이의 태세 전환이 거의 뭐 비밀이었다.
Техьон, як удір, дуже майстерно змінює свою думку.
아니 그 옆에 서 있는 게 너무 웃겼어요.
Це так смішно, стояв перед Хьонами і казав, я ж казав тобі не купуй цього.
그냥 내가 그거 사지 말라.
박지태형.
Поганець Техьон.
아니 근데 그게 약간 그 워싱 들어간 거였잖아.
Ці джинси якраз були випрані.
맞아, 워싱 많이 들어간 거.
Він мені їх рекомендував.
색깔이 달라서.
그때 점원분이
내가
Так, до речі, продавець теж казав, що йому
엄청 추천했다 그랬었어, 지민이.
근데 그 뉴디진에서도
гарно. Це, напевне, тому що в них
그게 제일 안
비싼
були погані продажі.
팔려가지고 그걸 적극 추천한 것 같아.
Ще й Техьон сказав, типу, тобі гарно, і вони такі, так, так.
그래서 태형이도 옆에서 내 기억상 태형이도 옆에서 지민아 너 한번 입어봐. 되게 잘 어울리는데?
Потім вони повернулися до гуртожитку, і ми сказали вже правду.
야 멋있다 이러고 집에 와서 내가 그거 사지 말라 했잖아 이제 이러니까 이제 화가 난 거지.
А Техьон почав, типу, я ж тобі казав не купувати. Так, цим він зробив мені боляче.
아 근데 화 못 냈어요.
그런 시절이 있었다.
Були ж часи. У мене теж є історія з того часу.
15년 전에 얘기 하나 더 해도 돼?
Хочу розказати. Що за історія?
뭐야, 너무 파괴하지 마.
Не розкопуй занадто старі спогади.
좋아. 아 근데 뭐
Мені дуже цікаво.
첫째로 킥드럼 그거 안무 짜고 있는데
Коли ми створювали хореографію для Kick Drum, мене ледь з компанії не звільнили.
회사에서 잘릴 뻔한 적이 있습니다.
아 그거 안무?
첫째로는 킥 드럼.
Вони сказали створити нам хореографію.
거기다가 이제 안무를 짜고 있는데 태형이가 엄마다 새벽마다 이렇게 도와줬죠.
І Техьон прийшов вночі нам допомогти. І коли я записував, думав, що це за хореографія така.
자이언티.
아니 지민이는 그걸 그 공식에 그려놓은 게 웃겼지.
Так, Чімін намалював в повітрі блокнот. Але він важко працював. До речі, мені цікаво,
지민이 진짜 열심히 했어. 그래서.
난 궁금한 했어요.
Чіміне, а хтось писав щоденники в армії?
혹시 다들 군대에서 일기 썼어요?
썼지?
Я писав.
소나기?
썼지.
Щоденник чи журнал?
소나기 말고
소나기 말고.
Бо
그냥 일기.
난 소나기만 썼어.
я заповнював лише журнал армійський. Я писав 2 тижні
나 2주 정도 쓰다 말았어.
자, 참고로 소나기는 소중한 나의 병영일기의 줄임말입니다.
і все. Армійський журнал – це свого роду звітність про те, що ви робите кожного дня.
소나기.
Але ж ви знаєте, не заповнювати його не можна.
근데 그게 소나기를 안 쓸 수가 없는 게 항상 그 알지?
Чому ти стоїш?
그
훈련병은 약간 소나기 쓰는 시간이 있어.
Так, тому що курсантам завжди видається на це час. І після зборів нас залишали, щоб ми заповнювали цей журнал.
점호를 끝나면은 옆에 놓는데. 점호 끝나면 항상 쓰기 했잖아요.
А у вас як було?
그랬나? 너 사생활 안 했어.
Ну, у мене це було не обов'язково робити.
공상을 우리 정오 전에 난 그러니까 쓰라고 하진 않아.
Хіба не видавали ось такий блокнот, ні?
징계대만 그러나 보다. 공책은 줬는데 그걸 쓰라고 하진 않았어.
Нам видавали, але казали, що можна не писати.
내가 부사였는데.
А нам казали писати.
소나기 재밌었지.
Це було весело. Але ж вони ніколи їх не перевіряли, так?
그래서 검사 큰일 나지.
아, 사생활인데.
Ні, тому що це особиста інформація.
검사는 안 하고 소나기라고 책이 있어.
Це просто як блокнот, вони дають тобі в якості щоденника.
그 일기장 책을 줘. 보는데 주기는 하는데 그걸 쓰라고 하진 않아.
А, до речі, а Чонгук його взагалі не заповнював.
책 돌리고.
Лише на пальці крутив.
야, 그 책 돌릴 수도 없는 크기인데.
Як у нього виходило крутити?
아니, 우리도 안 써도 된다고 얘기를 했었어.
Отже, так, ви могли не заповнювати його, але я вважаю, що все ж таки це частина спогадів.
쓰고 싶은 사람 쓰고 안 써도 된다. 근데 기념할 만한 일이니까 적어둬라라고 얘기했었지.
Хоча б для себе можна було б і писати.
재밌다, 재밌어.
아무튼 뭐 저희가 뭐 그래요.
Ну ось такі ми, коли ми разом говоримо про армію.
만나면 이런 얘기만 해요.
Вони це знають, армії це знають.
군대 얘기 멈추래.
Вони пишуть, щоб ми перестали говорити про армію.
군대 얘기 멈추래. 군대 이야기 멈추래.
그래, 멈출만
군대 이야기 하지 말래.
Пройшло вже півроку, ми можемо зупинитися про це говорити.
해. 근데 6개월 지났으면 멈출만 해. 아, 근데
Але ж це весело,
근데
재밌긴 해.
дуже весело.
재밌지.
아니 아직도 재밌다. 나 어제 후임들 만났거든.
Так, це весело. От нещодавно я зустрів колегу по
진짜?
Серйозно?
службі.
나도
전역하고 처음
Уперше за весь час.
거기
걔는 맨날 그래.
І як поговорили?
그죠?
Ми
시간이 안 돼가지고.
좀 웃기더라고.
швидко, часу не було.
아.
А, точно, до речі, я теж зустрів. Я теж дзвонив йому, до речі. Серйозно? Гей, вони просили нас не говорити про армію.
군대 이야기 그만하래. 군대 이야기 그만하래.
자, 오케이.
Окей, тоді...
그러면은
뭐 할래?
Що нам робити?
야, 뭐 할래? 무슨 이야기 되냐?
Про що говорити тоді? Вони питають про соло-концерт
태형이 솔로 콘서트 해달라는데.
오, 솔로.
Техьона.
야, 태형아 좋다.
Треба робити соло.
해야지. 그거 안 왔으면 이제 해야지.
Так, вже час, до речі. Але на це потрібен час.
해야지.
Але ми не знаємо, коли взагалі зможемо.
근데 언제 할 수 있을지 언제 할 수 있을지.
Але я хочу це зробити.
일단은
Ми всі хочемо це зробити. Цікаво, коли б я міг виступити?
아, 뭐 하면 되지.
Якщо ти виступиш, можна я буду запрошеною зіркою?
와야지.
І ти приходь.
너 뽑아주게 해야 되나? 아, 가야 돼?
Чи варто мені?
<laughs> 오케이, 이렇게 가야지.
Я точно там потрібен.
형 알아서 불러줘야지.
Зробиш для мене супертюну.
형 해줘야죠.
Так, приходь, приходь.
오케이.
Я зроблю кавер на Standing Next to You.
Standing Next 커버해야겠다.
Це буде круто.
너무 좋지.
Ві, організуєш мені місце у першому ряду, якщо у тебе буде сольник.
야, 태형 우리 그 1열 줘야 된다.
나.
Це було гаряче.
아이 더워.
Я так здивувався, коли ти роздягнувся. Таке все гарне тут.
맞아. 아, 그때 운동 되게 열심히 했어, 석이.
Він багато займався.
아니야, 호석이가 와서 복근만 하고 그냥 가더라고.
Ага, качав прес і уходив.
다른 것도 안 하고.
호석이가 운동하러 와.
Хосок приходив до залу, вмикав
아, 근데 그래도 웃기긴 하다.
갑자기 유튜브를 틀고 20분 뭐 직각 복근 루틴 이걸 한 20분만 하고 갑자기 가.
Ютуб, знаходив там вправи на прес, робив 20 хвилин і уходив.
나 끝났어 이러고.
Я такий, ти все?
고생해라 이러면서.
근데 요새도 나랑 호비랑 3일 전인가 같이 운동을 한번 했다?
До речі, нещодавно, 3 дні тому, Хобі і я ходили до спортзалу.
근데 나는 그냥 건강해지기 위해 항상 전신으로 돌리거든.
І я завжди роблю вправи для всього тіла, для здоров'я.
근데 호비가 다른 걸 다 같이 하다가 저 복근은 제가 하는 루틴이 있어요 이러면서 그건 빠지더라고.
І він робив все те саме, що і я, але коли справа доходила до пресу, він казав, у мене є своя рутина.
아, 선을 그는구나.
거기서 선을 긋더라고.
І вправи на прес він робив окремо.
나도 이제 어깨도 복근 정도
아, 근데 이제 그 코어랑 막 다 같이 있어가지고
Я просто робив вправи на м'язи кора.
내가 형이랑 해봤거든요.
Я займався з ним, це дуже важко. О, мені таке
힘들 것 같아.
아, 그래?
цікаво.
그래서 그것만 하고 가잖아.
복근? 확실히 복근만 단련하는 사람은 다르더라고.
Джей-Хоуп взагалі майстер пресу. Він молодець.
복근장이냐?
Це справді
복장이었어요.
복장이야.
нелегко.
어디?
Хочу попити трохи.
목이 말라, 목이 말라야.
Я не часто роблю прес,
진짜 복근은 잘 안 하게 되더라고.
복장 제일 중요해요.
але це дуже важливо.
너 호비 뭐 건강 주스 이런 거 먹잖아.
Хобі завжди п'є якісь детокс-соки.
맞아요. 호비는 여러분 점심을 안 먹어요.
Так, він пропускає обід і п'є лише детокс-соки з якимись травами.
오로지 그 여러 약재가 들어간 그 딱 그 디톡스 주스만 딱 먹고 끝나요.
Але сьогодні я от поїв.
오늘 좀 약간 특별한 날.
Мені сподобалося.
오늘은 느긋하게 먹었고.
오늘은 너무 맛있었어.
Так, це смачно.
Отже,
네.
네, 너무 즐거웠고요.
혹시 또
це було весело. На смак якесь дивне.
다음에 또 볼까요, 여러분?
Побачимося наступного разу. На, спробуй.
마실래? 나 지금 옥수수 수염차인 줄 알고
Якесь дивне на смак.
아니 그거네.
Схоже на персик.
깜짝 놀랐다.
이거 그거네.
뭔데?
Ice tea, персиковий iced tea.
복숭아 있을 때. 자, 우리 뭐 또 있을까요?
Є щось, про що ми ще можемо поговорити?
얘기할 거?
잠깐만요.
Думаю, ні.
뭐 여튼 열심히 준비하고 있고 다들 <clears throat> 연말연시 또 바쁘거나.
Ну, ми важко працюємо, готуємося і всім бажаємо гарних свят. Фанати можуть думати, що ми дуже довго готуємося, так багато часу.
네, 이게 근데 팬분들이 이게 저 언제까지 준비만 해 이럴 수도 있는데 맞아요, 저도 그렇게
Я думаю, так само.
아니 근데 사실 이런 과정이 있어야지 좀 나오는 거고.
Всі ці процеси, вони дуже важливі. Ми, правда, хочемо показати вам найкращий, ідеальний результат.
진짜 근데 완벽한 거 보여드리고 싶긴 해요.
진짜 앨범 너무
Так, альбом потребує часу. Тобі подобається, що ми зробили?
마음에 드세요? 마음에 드세요, 앨범?
Абсолютно подобається. Так, і мені. Я продовжую працювати над хорео.
BTS LIVE 돌리는데 틀어요.
Я прослухав його багато разів, і мені теж дуже подобається.
저도 앨범 좋긴 해요.
Так, він крутий.
되게
이번에 뭔가 정말 진짜
Він відчувається
되게 좋은 것 같아요.
뭔가 제2가 느껴지는 앨범인 것 같아요.
такий вайб, наче розділ другий. Він дуже потужний.
장단이 빡.
챕터 2, 방탄 챕터 2를 하기에 너무 좋은 앨범인 것 같아서.
Цей альбом ідеальний, щоб почати другий розділ. Серйозно, як давно ми релізнули останній альбом?
뭐 한 5년?
5 років. Ой,
정규
근데 이제 약간 그런 건 있어요.
так, дуже давно. Останнім був Proof. Але є ще дещо, що я хочу сказати.
이제 저희가 계속 기다려달라고 하잖아요.
Ми завжди просили фанатів почекати. І вони завжди чекають дуже довго.
이제 좀 너무 늦었으니까 이제는 기다리지 마시고 그냥 잠시 저희가 사라졌다가 컴백 때 짠 나타나면은 진짜 20배 더 멋있을 것 같은데.
Можливо, зараз треба сказати їм не чекати, а ми на якийсь час зникнемо. А потім неочікувано з'явимося на камбеці. Думаю, це буде виглядати у 20 разів. А як ми зникнемо?
А як ми зникнемо?
내가 사라져볼게.
Добре, давайте зникнемо.
하나, 둘, 셋. 너 가.
Все, зникніть. Все, уходьте.
<laughs>
아니 근데 뭔가 그렇지 않아요?
Що, я щось не так сказав?
그치.
Та ні, все добре, класна ідея. Ми дуже за вами сумуємо.
맞았어요?
Ну, дуже скоро буде потрохи виходити контент, який ми підготували.
아 그래도 뭐 짤짤이 일하는 것들이 조금씩 나오고 있으니까. 네네네.
Техьон дуже важко працював.
그나마 좀 더 열심히.
Це правда, він багато працював.
태형이가 되게 열심히 일하고 있더라고 요새.
저요?
Але, Хьоне, ти працював не менше.
근데 형도
많이 하잖아.
Так, але мені здається, менше, ніж він.
아, 나는 이제 좀 줄었고 태형이 약간 너무 힘들어가지고 제가 좀 이렇게 줄였어요.
До того ж, я стомлений і від багато якої роботи відмовляюся. А Техьон не зупиняється, тому він працює більше, так?
너무 많아가지고. 근데 태형이가 그걸 그대로 하고 있더라고.
근데 여러분 여러분들이 좋아하실 만하게 제가 열심히 나오고
Я буду і надалі працювати багато, щоб ви мною пишалися і були щасливі.
아, 뭐 우리는 고맙지.
Ми тобі дуже вдячні.
태형 씨 저도 내일
Завтра у мене робота по розкладу.
파이팅.
뭐
І ти сказав,
내일 근데
어차피 저는
що прийдеш, так?
와주신다고 하셨잖아요.
Що я? Так.
<laughs> 당황했다.
Техьон, як завжди. Ти обіцяв прийти.
와.
Я прийду, прийду.
말 안 하죠?
아, 뭐 인사 인생.
Ти ж не обманюєш?
아, 오시면 무조건 인사하겠습니다.
Зроби фото, коли він прийде. Він може прийти,
태형이 오늘 꼭 간다
아니,
зробити фото і
했지.
찍고만 가셔도 돼요.
піти. Друзі, якщо ви хочете, я буду працювати ще більше.
제가 여러분들이 원하신다면 더 일하겠습니다.
아니, 그거 말고요. 내일 오시라고요.
Ні, не так.
한 번도 원한 적 없어요.
Ми про таке ніколи б не попросили.
너 근데 그 수업 아니잖아.
А де завтра у тебе буде розклад?
저 본인이 하고
Я тобі потім скажу. Це все так весело. І не кажи.
그것도 맞긴 하지.
아, 저는 1년 전에 일을 되게 열심히 했었는데 아, 그렇게 하니까 진짜 너무 힘들더라고요.
Ще рік назад я працював екстремально важко. Я дуже втомився і тому трохи відступив.
그래서 좀 줄였어요, 저는.
Хьоне, тобі не можна перенавантажуватися, бо твої коліна будуть боліти. Чому всі теми розмови зі мною закінчуються моїми частинами тіла?
왜 내 대화 주제는 다 어디 나가고 이런 걸로 가는 거야?
Хьоне 80 у наступному році?
90, 100.
Ні, 90. Взагалі 100. Я думаю, що ми будемо такими, як зараз, навіть у такому віці. О, скільки тобі років?
몇 살인지라.
Старший за тебе. А тобі сподобався цей альбом чи ні? Що? Я тебе не чую. Що ти сказав? Що ти сказав?
아니야, 그 정도 아니야.
Ні, навіть у 70 люди старі в наші часи зовсім не такі.
근데 요즘 진짜
이제 뭐 150이잖아.
Тобі вже 150 років?
이러면서.
Моїй бабусі зараз 92. Вона ще й досі дуже здорова.
그지.
Вона гарно їсть. Знаєте, ось цих, її стало легше розізлити, а так. Є коміки, які одягаються у літніх людей і роблять мукбанги. Накладають вікові фільтри на обличчя, ну і таке інше, і роблять мукбанги. Серйозно? Ця розмова відчувається десь так. Ну як вам?
알겠습니다.
У них на обличчях фільтр. Фільтр віковий. Ну як вам? Ну як вам? Дуже смішно. Отже, бажаємо вам чудового закінчення року і
자, 아무튼 여러분 즐거운 연말 되시고요.
즐거운 연말.
네, 뭔가 많이 이야기했다 하니까.
нового року. Ми обговорили так багато тем. І став вже такі стомлені.
즐거운 연말 되시고요.
Бажаю чудового закінчення року, і ми повернемося скоро як BTS.
저희는 방탄소년단으로 돌아오도록 하겠습니다.
Будь ласка, я б хотів презентувати Mic Drop на концерті.
Merry Christmas! 남준 씨 둘 셋 한번 해주세요.
Давайте 2-3.
둘, 셋.
2-3. Дякую. З Новим роком.
감사합니다.
Merry Christmas. Треба нормально попрощатися.
뭐 어떻게 마지막 인사
Ну так, як
원래
어떻게 할 거예요?
завжди.
둘 셋 감사합니다 아니었어?
2-3, дякуємо, хіба ні?
그렇지.
Ну так.
둘 셋.
2-3, дякуємо.
감사합니다.
안녕.
Бувайте.
바이바이.
근데 이거는 저희 손으로 빨리
Bye-bye.
연말 행복하게 보내시길.
Джин, вимкнеш, будь ласка. Щасливого Різдва.
Happy holiday.
Щасливих свят.
Happy holiday. 재밌게 보내세요.
Бережіть себе. Merry, merry.